Податкова вже знає про всі ваші доходи від продажу товарів та послуг на платформах і маркетплейсах. Rozetka, Prom, OLX, Uklon, Uber, Booking, Кабанчик – всі ці сервіси вже звітують перед ДПС про ваші прибутки. Якщо ви досі думали, це ще не закон, ще буде час, часу більше немає. Продавці вже отримують персональні листи від податкової з сумами, деталями операцій і запрошеннями на розмову. І це тільки початок. Мене звуть Катерина, це ID Центр бухгалтерських послуг, і сьогодні ми пояснимо, що відбувається прямо зараз, чому новий законопроект – це не просто лякалка і яку позицію займає держава офіційно. Подивіться відео до кінця, це може зберегти вам не лише гроші, а й бізнес. З 1 березня 2025 року в Україні набули чинності нові правила, які суттєво змінюють ситуацію для всіх, хто продає товари чи послуги онлайн. Відтепер податкова служба бачить усі транзакції в режимі реального часу. Чому? Мінфін затвердив оновлену форму фіскального чека, який використовується при прийманні коштів через небанківські фінансові установи, наприклад, NovaPay, OLX-доставка, PromОплата тощо. І ось найважливіше. Тепер у чеку обов'язково зазначаються реквізити кінцевого отримувача коштів, а саме прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, номер рахунку, призначення платежу. І це все автоматично передається на сервер податкової служби. Тобто, якщо ви отримали післяплату через нову пошту або оплату через маркетплейс, ваша транзакція зафіксована. А тепер головне, якщо таких операцій більше двох на рік, податкова має повне право трактувати вашу діяльність як підприємницьку. А отже, штраф за діяльність без реєстрації ФОП становить від 17 до 34 тисяч, а при повторному порушенні до 85 тисяч гривень. І це ще без врахування до нарахування податків: 18% ПДФО плюс 5% військового збору. Сумарно майже 20% від доходу, який, до речі, вже видно в базі податкової. Якщо ви вже зареєстровані як ФОП, але при цьому приймаєте оплату через NovaPay, OLX-доставку або інші сервіси, важливо знати. Якщо ви не зареєстрували РРО або ПРРО, у податкової будуть питання і цілком справедливі. Чому ви здійснюєте регулярні платежі онлайн, а чеки не видаєте? Пам'ятайте, при систематичному продажі товарів через інтернет використання касового апарата є обов'язковим. А якщо ви не ФОП і просто приймаєте оплату за товар на свою особисту картку? Це теж ризик. Часто фізичні особи, які не зареєстровані підприємцями, продають товари через маркетплейси та сервіси з повною передоплатою, але не декларують дохід. Саме такі ситуації в полі зору банківського фінмоніторингу, а тепер і податкової служби. Навіть якщо ви продаєте власні речі, наприклад, старий телефон чи книгу, згідно з законом до двох продажів на рік податкова це трактує як одноразову реалізацію. Три і більше вже можуть вважатися підприємницькою діяльністю. Тобто, якщо ви не зареєстровані як ФОП, не ведете облік і не сплачуєте податки, ризикуєте не лише штрафами, а й перевірками банків, блокуванням рахунків та претензіями з боку податкової.
Почнемо з добрих новин для ФОПів. Згідно з законопроектом, поки що для зареєстрованих підприємців нічого не змінюється. Ви працюєте як і раніше, ведете облік, подаєте звітність, сплачуєте податки на загальних чи спрощених умовах. А от для фізичних осіб, які не зареєстровані як ФОП, усе змінилося. Тепер є два варіанти оподаткування вашої діяльності. Варіант перший – стандартний. 18% податку на доходи фізичних осіб ПДФО плюс 5% військового збору. 23% автоматично утримуються з вашого доходу. Варіант 2 – пільговий. 5% ПДФО плюс 5% військового збору. Дорівнює 10%. Увага! Всі ці податки будуть списуватись автоматично. Тобто, якщо ви продаєте через Rozetka, Prom, OLX, Кабанчик тощо, маркетплейс платформа спише податок без вашої участі. А як отримати право на пільгову ставку 10%? Є 6 чітких вимог з проєкту закону. Відкрити спеціальний банківський рахунок, на який надходитиме весь дохід. Отримувати оплату лише в грошовій формі, без бартеру, без крипти, лише гривня або валюта. Не перебувати під економічними санкціями, не бути самозайнятим, не мати працівників, не здійснювати продаж підакцизних товарів, не перевищувати дохід у 834 мінімальні зарплати на рік. У 2025 році це 6 мільйонів 672 тисячі гривень. І є ще один виняток. Якщо протягом року ви продали не більше трьох речей на суму до 2000 євро, ви не зобов'язані відкривати спецрахунок, але сплатити 5 плюс 5% все одно потрібно. А тепер щодо планового скасування банківської таємниці. У проєкті закону передбачено, банки зобов'язані надавати податковій інформацію про рух коштів на рахунках осіб, які отримують дохід через платформи і маркетплейси. Тобто, ви отримали оплату на картку, платформа її зафіксувала, банк повідомив податкову. І це не фраза «можу повідомити», це обов'язок банку на запит податкової. Що це може означати на практиці? Ваш особистий рахунок більше не особистий. Податкова знатиме, звідки надійшли кошти, в якій сумі, з якою регулярністю і куди вони далі пішли. А отже, фраза «я нічого не продаю, це просто переказ» не працюватиме. Податкова може повністю реконструювати вашу підприємницьку діяльність навіть без вашого ФОПа. Підсумовуємо просто. Якщо ви ФОП, продовжуєте працювати, сплачуєте податки, контролюєте свій облік. Якщо ні, всі ваші надходження контролюються, автоматично оподатковуються, а у разі помилок штрафуються. Варіанти: платити 23% з усього доходу, або відкрити спецрахунок і сплачувати 10%, або зареєструвати ФОП і мати всі інструменти контролю у своїх руках. Податкова вже пише і робить це персонально. Так, не просто може дізнатись, а вже відправляє листи з вимогами пояснити, чому ви ведете діяльність без реєстрації ФОП. Причому листи надходять не лише за мільйонні обороти. Які листи вже надходять? Запрошення на розмову в податкову. Олена Олександрівна, приходьте, поговоримо про ваші продажі в інтернеті. Про що говорити будуть, здогадатись нескладно.
Запит на пояснення. Ви здійснили X операцій на Y гривень. ФОП не зареєстровано. Просимо надати роз'яснення. Відповідати обов'язково, і чим чіткіша буде ваша позиція, тим безпечніше. Як діяти, якщо лист уже прийшов? Якщо ви вже ФОП, добре, відповідати простіше. Якщо ні, реєструйтесь терміново. Це не просто рекомендація, це ваш спосіб уникнути штрафів і блокувань. Важливо, не ігноруйте лист, але й не відповідайте самостійно. Ми неодноразово бачили, як необережні відповіді накликали перевірку або штраф. А що ж каже влада? Після масової хвилі листів щастя від податкової з вимогами пояснити походження доходів від онлайн-продажів реагувати почали не лише підприємці, а й депутати. Один із народних обранців публічно звернувся до ДПС із критикою. Він наголосив, реальна тіньова економіка – це той самий ворог, який знищує наше майбутнє. І боротись треба саме з системними порушниками, а не з людьми, які продали рюкзак через OLX. Депутат закликав керівництво ДПС негайно переглянути практику масових розсилок і не перетворювати боротьбу з ухиленням на знищення довіри до держави. А що з законопроектом? Усе, що ми зараз розповіли, це реальність, яка вже торкнулася багатьох підприємців. Але є ще один важливий момент. Чи дійде це до кожного з нас уже завтра? Ми дослідили не лише законопроекти, а й позицію Верховної Ради. І ось що справді важливо знати. По-перше, жодного закону про скасування банківської таємниці наразі в парламенті немає. Так, такі плани є в національній стратегії доходів до 2030 року. Але поки в країні війна, реалізацію таких ініціатив поставлено на паузу. По-друге, у фокусі влади саме тіньовий бізнес. Ті, хто завозить товар партіями за кордону, обходить податки і масово торгує в інтернеті без реєстрації. Водночас особисті продажі старих кросівок через OLX чіпати не будуть. Буде чітко прописано, що разові продажі речей звичайних громадян не підлягають оподаткуванню. Буде передбачений неоподаткований мінімум. І нарешті, все це частина довгострокового плану. У фокусі зараз реформа податкової, реформа митниці і лише після цього повна деталізація онлайн-бізнесу. Що це означає для вас? Ви не в небезпеці, якщо працюєте чесно. Але якщо ви ведете системний бізнес без реєстрації, влада недвозначно дає сигнал. Готуйтесь, час в тіні закінчується. І ми не для того це розповідаємо, щоб налякати. Ми хочемо, щоб ви працювали з упевненістю, що все правильно, спокійно і без сюрпризів. Закон ще не прийнятий, але податкова вже діє. Водночас суспільна реакція, критика депутатів і дискусії в комітетах дають надію на здоровий підхід. Ми в ID Центр бухгалтерських послуг стежимо за цим процесом щодня і завжди готові допомогти з реєстрацією ФОП, підібрати вигідну податкову модель або розібратися, якщо ви вже отримали листа. Не відкладайте, оформлюйте свою діяльність правильно вже зараз. Пишіть нам, і ми допоможемо все зробити без паніки і штрафів.